Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого каналу і далі у випуску про найголовніше. Вночі росіяни атакували Дніпропетровщину ракетами та дронами «Камікадзе». Нашим силам протиповітряної оборони вдалося збити всі чотири цілі. Крім того, окупанти з важкої артилерії обстріляли Нікопольщину. Людей не зачепило. Більш детально про ситуацію в регіоні далі.
Вчора пізно ввечері окупанти масовано атакували Дніпропетровщину. На енергетичну інфраструктуру росіяни спрямували одну високоточну ракету та три дрони «Камікадзе». Та атака виявилась провальною. Наші сили П П О знищили усі ворожі цілі. Уламки одного зі збитих дронів впали на приватне підприємство.
Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Нікопольський район росіяни обстріляли з важкої артилерії. Чотири рази ударили по Нікополю та Марганцю. В міста прилетіли понад двадцять ворожих снарядів.
Внаслідок обстрілів була понівечена одна з місцевих баз відпочинку. Масштаби руйнації зараз з'ясовуються. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Навіть у новорічну ніч російські окупанти не припиняли тероризувати мешканців Нікополя. Близько двох десятків снарядів випустили по житлових будинках. Внаслідок атаки постраждала сорокавосьмирічна жінка. В одній з понівечених багатоповерхівок зайнялася пожежа. Горіла й квартира пані Людмили. Жінка з жахом згадує ту ніч.
Обстріл був за одну хвилину до двадцять третьої години. Якраз під Новий рік російських окупантів. Вилетіло вікно з балконного блоку на нас, пошкоджений диван, побутові речі пошкоджені, так що ну, нічого, справимося. Головне, що ми цілі.
Пані Валентина показує, як побила її квартиру. В момент обстрілу жінка сиділа в цій кімнаті.
Як воно мене не зацепило, я вот тут сиділа, бачите, стекло вибито. І то страх такой, такой треск. Я ж і уши заложила, і до сих пор, ну, плоховато слышу. Просто еще больше к ним, ну, как бы, не, дру- не то, что недружелюбие, но ненависти. Но, ну, как так можно э, с людьми, за что?
В інших районах області ця ніч минула спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Стрілянина на території храму Пресвятої Богородиці. В поліції повідомили, патрульні переслідували і намагалися зупинити автомобіль «Сітроєн». Судячи із відео, погоня завершилася на території церкви. Водійка легковика нарізала коло за колом навколо храму. Попередньо, аби зупинити порушницю, поліцейські відкрили вогонь по колесах. За непідтвердженою інформацією з мережі, за кермом перебувала жінка. Вона потрапила у Д Т П в центрі міста і вирішила втекти з місця пригоди. Також в салоні була дитина. Наразі ця інформація перевіряється, уточнюються всі обставини події, заявили правоохоронці. Офіційний коментар очікується після завершення слідчих дій. Атакували росіяни дронами «Камікадзе» і Київщину. Українським бійцям вдалося знищити двадцять два безпілотника. В столиці пошкоджена енергетична інфраструктура, знеструмлені об'єкти теплопостачання. Не дає ворог спокою і Куп'янському напрямку. Тим часом наші підрозділи ракетних військ і артилерії вразили п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки ворога. А в тимчасово окупованих Донецьку та Луганську триває опір партизан. Далі наш традиційний огляд.
За минулу добу противник завдав п'ятдесят один авіаційний удар по Україні. Зокрема, застосував сорок чотири шахеди. Всі вони були збиті підрозділами З С У. Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших точок на фронтовій мапі.
На Бахмутському напрямку від вогню різнокаліберної артилерії постраждали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба, Майорськ та Озерянівка Донецької області.
Вночі росіяни знову гатили по Києву. Нашим захисникам вдалося знищити двадцять два дрона «Камікадзе». Внаслідок нічної атаки пошкоджено енергооб'єкти Києва. Постраждали вісім людей.
Так, безумовно, столиця залишається е, саме основним е, напрямком атаки ворожих дронів. Е, Противник саме туди цілить найбільше, але і на східному, і на південному напрямку теж були знищені Б П Л А цієї ночі.
Сьогодні вранці помер один із постраждалих внаслідок російської атаки на столицю тридцять першого грудня. сорокашестирічний чоловік перебував у реанімації у тяжкому стані. За останню добу З С У відбили атаки окупантів на Донеччині і Запоріжжі. Втрати противника понад сто сімдесят п'ять поранених особового складу. Знищено дванадцять одиниць військової техніки різного типу та склад боєприпасів.
Українська авіація завдала тринадцять ударів по районах зосередження загарбників, а наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили та військової техніки противника.
Сьогодні зранку на Херсонщині росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. На цю хвилину відомо – п'ять людей поранено, троє людей у важкому стані. Всього за минулу добу окупанти сімдесят один раз обстріляли територію Херсонщини. Загроза завдання ворогом ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається по всій Україні. Людей закликають зробити запаси води та за можливості зарядити всі пристрої. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
На одинадцятий місяць війни Україна здригалась від святкових феєрверків та розривів петард у новорічну ніч. В Києві та Вінниці затримали порушників, які, попри численні заборони, таки влаштували новорічну канонаду. Любителі піротехніки жахали цинічними фаєр-шоу і жителів Дніпра. Одного затримано. Усі подробиці далі в сюжеті.
тридцять перше грудня. Декілька хвиль ударів російських терористів по Україні. Київ оговтується після страшного влучання у житлові квартали. Одна людина загинула. А це столиця дванадцять годин по тому. На Подолі несповню розуму вирішили запустити феєрверки, попри категоричні заборони поліції. Миттєва карма наздогнала одного з порушників тієї ж ночі.
Выходит полиция. Сам в квартире.
У Києві затримали любителя піротехніки, що нажахав цілий район. Тепер за хуліганство чоловікові загрожує до п'яти років обмеження волі. Спіймали порушника, що запускав салюти й у Вінниці. Також багато випадків використання феєрверків в новорічну ніч фільмували й у Дніпрі. Містяни реагують емоційно.
Как клоуна.
Кам бы вам черепа бы посламывать.
Були й зафіксовані випадки підриву петард. У поліції повідомили, тридцять першого грудня та першого січня на Дніпропетровщині зареєстрували одинадцять фактів використання салютів та петард. Одного порушника затримали.
Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність п'ять років обмеження волі. Тому е, хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі.
Поліцейські пояснюють, відповідальність за використання піротехніки залежить від потужності салюту, а отже й тяжкості злочину.
Це вже буде вирішувати безпосередньо суд, яка відповідальність, тому що мінімальна – це штраф, максимальна – п'ять років обмеження волі.
Психологи додають, у часи війни в людини на рівні інстинктів проявляється стресова реакція на будь-які гучні звуки. Усе, що може бодай якось нагадувати вибухи. Ще тяжче переживають звуки салютів військові, що повернулися з передової.
Коли військовий повертається назад, він ще деякий час знаходиться у стані війни. І якщо він чує звук, який Нагадує вибух, то він повертається у той стан, коли він на війні. Це включається страх, це включається агресія, і ми не можемо сказати, як він буде себе поводити, якщо ми з ним не знайомі.
Правоохоронці вкотре нагадують про заборону використання будь-якої піротехніки на свята. Наразі в області за порядком на вулицях слідкують понад шістсот поліцейських, нацгвардійців та рятувальників. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
У новорічну ніч в області сталася всього одна пожежа. В гаражі обійшлося без постраждалих, звітують рятувальники. Поліцейські ж зафіксували рекордно низьку кількість правопорушень. Це свято Нового року пройшло без масових бійок та тяжких злочинів. Більшість інцидентів – це перебування в алкогольному стані в громадських місцях та сімейні сварки.
Як статистично порівнювати з минулими роками, то набагато менше, навіть менше, ніж в звичайні там вихідні дні. Тому, звичайно, були такі правопорушення, і пані ножові були поранення, але це сімейні розборки в стані алкогольного сп'яніння.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Повномасштабне вторгнення неабияк вплинуло на формування державного бюджету двадцять двадцять три. Чи зростуть зарплати та пенсії українців в цьому році, на який курс долара очікувати та за яким тарифом рахуватимуть комунальні послуги для бізнесу та населення? Про все це далі в сюжеті.
З першого січня за воду платимо за чинним тарифом. Національна комісія скасувала рішення про підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення, яке ухвалила двадцять сьомого грудня. Проєкт відправили на доопрацювання.
Через велику кількість звернень та пропозицій до проєкту рішень, тривалого їх обговорення, рішення, яке було запропоновано для голосування, члени комісії зрозуміли по-різному та, відповідно, голосували за різні проєкти.
А Укренерго пропонує майже удвічі збільшити тарифи на електроенергію для підприємців.
Старий тариф встановлювався ще під обсяг транспортування до вторгнення. І зараз ми залишаємо фактично всі свої витрати на тому ж самому рівні, просто зменшився обсяг передачі електроенергії нашими мережами. Відповідно, тариф на транспортування потребує перегляду, але для бізнесу це не буде ніяким тягарем, схожим на збільшення в два рази.
Що ж до курсу долару, наразі існують різноманітні прогнози. Середньорічний курс в держбюджеті дві тисячі двадцять третього складатиме сорок п'ять і вісім гривень.
Курс долара може бути навіть меншим наприкінці року, ніж сорок п'ять кома вісім гривень за долар. Якщо не буде якихось ем, нових макроекономічних шоків, які ми зараз не можемо спрогнозувати, е, то е, ситуація буде такою, як спрогнозував уряд.
Мінімальна зарплата та прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять третьому році не збільшиться. Через війну Верховна Рада ці статті бюджету вирішила не змінювати. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, та мінімальна пенсія за віком становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні, мінімальна заробітна плата – шість тисяч сімсот, прожитковий мінімум для працездатних складатиме дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, для дітей віком до шести років – дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, від шести до вісімнадцяти – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. У Мінсоцполітики запевнили, вийти на пенсію за віком зможуть українці, яким виповниться шістдесят років з робочим стажем у тридцять років, у шістдесят три зі стажем двадцять років, у шістдесят п'ять зі стажем п'ятнадцять років. Громадянам зі стажем менше п'ятнадцяти років пенсії не нараховуватимуться, для них передбачена грошова допомога. Індексація пенсій планується у березні у розмірі п'ять і чотири відсотки.
Фінансовий стан пенсійного фонду сьогодні є сталий, оптимістичний і повністю забезпечує всі потреби. І ми переконані, що саме так буде наступного року. Відповідно, плануємо впевнено індексацію пенсій на рівень інфляції. Тобто пенсіонери вже з березня місяця зможуть відчути зростання або принаймні вирівнювання на рівень інфляції своїх пенсій.
Автоматичне нарахування всіх видів державної соцдопомоги на час воєнного стану не припиняється. На неї можуть розраховувати українці, які мешкають на окупованих територіях та територіях, де ведуться бойові дії. А от оформити субсидію з грудня можна через пенсійний фонд, ЦНАП та через застосунок «Дія». Середній розмір субсидії складатиме тисячу вісімсот гривень на місяць. Отримати її зможуть і ті, хто втратив роботу.
Субсидії у нас заплановано на наступний рік в розмірі тридцять сім мільярдів. Якщо людина зареєстрована як безробітна і хоча б один місяць отримала допомогу по безробіттю, враховується саме ця її допомога як дохід, а не попередні шість місяців.
Наступного року Кабінет міністрів прийняв рішення скоротити зарплатний фонд бюджетного сектору на двадцять сім відсотків. Заощаджуватимуть шляхом зменшення зарплат і скороченням працівників бюджетної сфери. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі продовжується демонтаж пам'ятників радянських діячів. Сьогодні біля історичного музею комунальники готували під знесення постамент вченого та поета Михайла Ломоносова. Це вже сьомий пам'ятник, який приберуть у рамках декомунізації. Після демонтажу його перенесуть в одне з комунальних підприємств. Подальшу долю буде вирішувати міська влада.
Ну, ми за, за демонтаж, тому що ми хочемо, щоб у нас свої були пам'ятники.
Я вообще считаю, что неправильно демонтировать памятники. Это, во-первых, искусство.
А во-вторых, наука.
Це, це достояние. Взагалі треба пам'ять зберігати. Я нічого не знаю, щоб він зробив для, дійсно для України.
І до уваги користувачів електротранспорту: сьогодні продовжують працювати технічні рейси рухомого складу. Інформація про їхню роботу зараз на ваших екранах. Ввечері трамваї та тролейбуси курсуватимуть з сімнадцятої до двадцятої години, проте ситуація протягом дня може змінюватись через можливі аварійні відключення тягових підстанцій. Під час Нового року в багатьох країнах світу бажали перемоги Україні. Зокрема, в Лондоні на знак підтримки центральний елемент традиційного шоу феєрверків підсвітили жовтим та синім. В таких же кольорах британці запустили салют під пісню «Стефанія». Привітав незламних українців і колишній прем'єр Британії Борис Джонсон. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі вдень буде десять градусів тепла, вночі п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе та своїх близьких.